Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. І я її ведуча Аліна Бережна. 28 березня у області похмуро, можливий дощ. У Черкасах буде плюс 7-8 градусів вдень та 2-3 тепла вночі. В Умані та Звенигородці буде дощова погода. Температура триматиметься у межах від 5 до 7 градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до плюс 2. У Каневі та Золотоноші також прогнозують опади. Стовпчики термометра вдень покажуть 7-8 градусів вище нуля, а вночі 2-3 з позначкою плюс. Жителям Сміли та Чигирина також варто очікувати дощ. Вдень плюс 7-8 градусів, уночі ж 1-3 тепла. Всього найкращого і не хворійте. До зустрічі на телеканалі ВІККА.